Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Нарешті, довгоочікуваний відеоролик нарешті виходить. В цьому відеоролику ми поговоримо за теснети, кому підходять теснети, яка перспектива в теснетів і скільки особисто я заробив з теснетів проміжок рік часу абсолютно без вкладень. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Для людей, які взагалі не шарять, що таке теснети і як можна на цьому заробляти, давайте я вам коротенько поясню. Є проект, який запускає свою тестову мережу, і цьому проекту потрібні люди, які будуть тестувати їхню мережу, їхній проект і так далі. Тобто, все, що команді потрібно, тестувати. Команда нам це дає, ми це тестуємо. І коли проект умовно вже стає кращий, вже готовий виходити на ринок, він випускає свій токен, і проект винагороджує умовно своє ком'юніті airdropом. Тобто нас з вами, ранніх користувачів, які сиділи в цьому проекті. Умовно, ми можемо брати з цього проекта тестові токени, робити різні транзакції, свапи, робити брідж, перекидувати, припустимо, з одного гаманця на інший. Можемо в проектах виконувати різні квести. Тобто абсолютно всі безплатні дії ми робимо та очікуємо, коли вже нарешті проект з фази тестнет перейде в майнет та насипить нам токени. Наступний крок, коли проект нам з вами роздає токени, ми чекаємо лістингу і на лістингу просто, припустимо, відправляємо або на біржу, або на децентралізовану біржу. Є централізовані біржі, є і децентралізовані біржі. Ми можемо продавати наші токени зразу в долари в гаманці, можемо перекидувати на біржу. Умовно, ми отримали дроп, отримали токени, вивели їх на біржу, продали. Все, тут ми заробили. Но буквально проміжок року часу ринок був максимально поганий. Всі говорять, нема де заробити. Но які люди це говорять? Люди говорять, які, по-перше, не мають тезеру, а по-друге, люди, які закупилися криптою та очікують 100 іксів, но на даний момент вони ще 100 іксів не побачили і вони максимально розчаровані. Повірте, в крипті завжди є що робити Якщо у вас, по-перше, є бажання, а по-друге, є USDT. Я вже вам неодноразово розповідав, що у вас повинні бути стейблкоїни. Ну, давайте ми не будемо відходити від теми тестнетів, і зараз я вам коротенько розповім, що за рік часу ви могли забрати і умовно плюс-мінус скільки ви могли заробити. Перший проект, який насипав абсолютно без вкладень, це SR приблизно 80-100 доларів на аккаунт. Бритви там практично не було, кожна людина могла забрати. Це на один аккаунт. Якщо ви робили ферму, могли забрати і 1000, і 2, і 5, і 10, і то й 20 тисяч доларів. Наступний проект, який насипав максимально жирнющо, це Hion. Hion на один аккаунт насипав 1000, 2, 5, а то й 7 тисяч доларів. Звісно, що була максимально люта бритва, але люди, які дійсно сиділи в цьому проєкті, які дійсно виконували цей проєкт, є люди, які отримали по 5, по 7 тисяч доларів. Особисто я також отримав від Hion надзвичайно крутий дроп. Окей, Hion багато людей побрив. Історія не кожен міг. Но давайте ми візьмемо наступний проект Movement. По всіх цих проектах були відеогайди на YouTube, були пости в нашому чаті, кожне було оновлення і так далі. Hion насипав приблизно 500 тисяч, 2, а то й 6 тисяч доларів на один аккаунт. Там були квести. Щоб проходити квести, потрібно було трішки запаритися. Але люди, які виконували квести, які запарилися, отримали надзвичайно крутий дроп від Hion. Наступний проект Berachain. Також Berachain багато людей побрив. Але задроти завжди перемагають, і задроти отримали дроп по 300, 500, 1000, а то й 1500 доларів на аккаунт. Ну і звісно, останній хороший тестнет, який також насипав абсолютно без вкладень, вишенька на торті, це Hion. Також бритви не було. Зробили 100 аккаунтів, насипали вам на один аккаунт по 300, 500, а то й 1000 доларів. Зробили два аккаунта, також вам насипали. Одним словом, від Інітії також всі були максимально задоволені. Всі люди, які задротили, які відпрацьовували цей проект, отримали надзвичайно крутий дроп. Особисто я на всі свої аккаунти, якщо я не помиляюся, скрін прикріпляю, отримав приблизно 55 тисяч гривень. Звісно, що про успішні кейси надзвичайно легко та просто розказувати. Но я зараз не хочу вам сказати, що тут медом намазано і кожен, хто зайде, буде заробляти. Ні. Теснети – це не про успішні кейси, це в більшості про розчарування. І заробляють тут ті люди, які ще не зневірилися і просто не на мотивації працюють, а на дисципліні. Просто беруть та виконують проекти.
Проміжок цього року часу, коли я назвав оці зараз успішні кейси, ми відпрацьовували надзвичайно багато інших проєктів. Ми відпрацювали умовно десятки тестнетів, але насипало лише там 7-10. А ми могли відпрацювати і 80, і 60 проєктів. Умовно, 90-95% тестнетів, які ми з вами відпрацьовували, вони нічого не насипали. Просто проект обіцяє, але коли він виходить, роздає нулі. Я особисто не вважаю, що коли проект роздає 3, 10, 15 доларів, це є дроп. Ні, це просто пустота, яку я в цей відеоролик не хотів вписувати, і це однозначно рект. Чи можна проаналізувати круті проекти, які 100% насиплять? Ну, звісно, що ні. Ми можемо лише догадуватися. Але зразу скажу так, що навіть догадуватися і чуйка не завжди допомагає. Тому що коли ти дивишся, аналізуєш проект, проект зібрав нормальну суму інвестицій, на борту хороші фонди, і ти дійсно ставиш на цей проект круту ставку, тому що є потенціал цього проекту. А є умовно менший проект, де зібрав він менше інвестицій, фонди там не дуже круті. І цей проект ти такий думаєш, ну я відпрацюю в останню чергу, тому що шанс на дроп там дуже маленький, а ось тут надзвичайно великий, і тут буде жирний проект. І пізніше, коли виходить той і той проект, там, де ти ставиш велику ставку, проект практично нічого не насипає, бритва, хейт, а той проект, який ти відпрацював, по суті, в останню чергу, і то сильно ставку не ставив, він виходить та насипає не одну тисячу доларів на аккаунт. Зі всіх цих проектів, про які я розповів в цьому відеоролику, я заробив приблизно 18 тисяч доларів. І умовно на Berachain в мене було багато аккаунтів, але практично я там нічого не заробив, тому що Berachain насипав лише мені на основу. SR, який насипав по 80 доларів на аккаунт, в мене було більше 20 аккаунтів. Якщо б ви мали один аккаунт, звісно, що у вас такий результат, як особисто в мене, не вийшов би. Але не слід забувати, що за цей проміжок часу, якщо б ви виконували кожен проект, звісно, що 90% проектів би не вийшло на ринок або вийшло і нічого не роздали, але залишається ще 5, а то й 10% проектів, які вийшли і вас би винагородили. Ви би точно змогли заробити декілька тисяч доларів. І тут не слід забувати. Я розумію, що декілька тисяч доларів для крипти це взагалі пустота. Але, по-перше, у вас немає начальника. По-друге, вам ніхто не говорить, що ти повинен сьогодні зробити, коли ти повинен сьогодні встати. Ти вільна людина, ти встаєш і розуміючи, що ти повинен сам для себе це зробити. Нічого не зробиш, нічого не отримаєш. З одного боку, можна сказати, що теснети лише для новачків, для Професіоналів теснети не підійдуть. Ну, це фатальна помилка, тому що в мене є багато знайомих, які робили на момент особисто на цей проект велику ставку, які винесли не тисячі доларів, а десятки тисяч доларів. Там, умовно, були по 40, 50, а то й кращі суми. Теснети насипають, і в цьому напрямку є гроші. Но потрібно розуміти, який іменно проект ти повинен відпрацьовувати. Но ці проекти, ці теснети ідеально підходять особисто, на мою думку, для новачків. Чому? Тому що новачок знайомиться з блокчейном, він щупає цей блокчейн, він скачує гаманець, він користується і він робить різні транзакції, він вже, по суті, понурюється в світ криптовалют. І крок за кроком він просто росте. Якщо за місяць, за два, за три, за півроку <clears throat> ця людина зробить декілька транзакцій, декілька проєктів, то в більшості вона буде все розуміти, <clears throat> як умовно перекидувати з біржі гроші на біржу, з гаманця на гаманець і так далі. І найголовніше, що після того, коли якийсь проект насипить, хай буде 100, чи навіть 200, чи навіть 300 доларів, не більше. В людини вже є можливість потихеньку масштабуватися кудись інше, рухатися в іншому напрямку, де також і гроші. Умовно, це промоакції. Давайте я наведу приклад, не буду, звісно, що наганяти фомо, просто розповім. Недавно я знімав відеоролик, де розповідав, що кожен може забрати по 250 доларів. Це була промоакція на Bybit з токеном NPXN, чи як, тобто якось так. Я ж не пам'ятаю, як цей токен називається. Но суть в тому, що на один аккаунт Bybit насипав 1000 доларів. Які витрати, запитаєтеся ви мене? Я вам відповім. Там витрати практично були нуль. Вам просто потрібно було зробити аккаунт, аккаунт не на індуса, а свій нормальний аккаунт. Зробити депозит 100 доларів і в перші секунди зробити об'єм, купити і продати цю монету. Звісно, що Bybit бриє. І багато відсотків користувачів не отримали дроп. Особисто я зробив 7 аккаунтів, мені на один аккаунт насипали 1000 доларів. А є в мене знайомий, який зробив перший аккаунт, який ніколи не мав Bybit, який ніколи не був зв'язаний з криптою. І він вже, по суті, без вкладень, бо вкладення там не потрібні були, не потрібно було палити гроші на комісію і так далі. Так, вкладення потрібні були, щоб задепозитити і зробити об'єм, але на комісію пішло приблизно 30-20 центів, а потенційно він заробив 1000 доларів. Чи ризик з прибутком сумісний? Та капець який сумісний. Можливо, в тестнетах великої перспективи немає, і зараз, припустимо, фул ставку робити іменно на теснети сенсу немає. Але Не слід забувати, що ці всі дії практично і абсолютно без вкладень. Є проекти, які потребують вкладення, але ви їх можете не виконувати. Ви можете виконувати іменно ті тестнети, які не потребують вкладень. І якщо один з цих тестнетів проміжок півроку часу, рік часу насипить, то у вас вже буде гарний старт і, умовно, у вас вже буде досвід, щоб масштабуватися, зайти в промоакції або в якусь іншу сферу крипти і виносити звітам гроші. Напевне, у вас виникло лише одне питання, так? А де особисто мені, якщо я новачок заходжу в крипту, брати інформацію про теснети, які теснети я повинен виконувати? Все максимально просто, тобі просто потрібно підписатися на мій телеграм-канал та на мій YouTube. В телеграм-каналі я розписую про різні теснети, а на YouTube я знімаю детальні гайди, покрокові гайди, як новачку виконувати теснети. Крок за кроком на каналі кожне відео практично по кожному тестнеті є. Ну і звісно, якщо ти вже почав виконувати теснети і ти аб'юзер, абузер, в тебе є велика ферма, і щоб тебе не спалили, тобі однозначно потрібно використовувати проксі. Ви можете використовувати абсолютно любі проксі, але вибирайте надійного провайдера, де проксі дійсно надійні, швидкі і у вас не буде проблеми. Особисто я використовую проксі від Proxy Seller. Проксі швидкі, надійні, та якщо є проблема, ось тут є підтримка, пишете, зразу появляється менеджер, який вам допомагає і рішає абсолютно любі питання. Посилання на проксі, посилання на телеграм-канал буде під цим відеороликом. Плюс промокод на проксі, знижка в 15% також під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!